Так, друзі, маємо ДМТЗ 255 XL. Найбюджетніший тракторець, трициліндровий повнопривідний, на великій широкій резині з примусовою задньою гідравлікою. КМовський 385 двигун, рівна підлога, бокова куліса, коробка 8 передач допереду, 2 назад, додатковий розподільник, два потужних гідроциліндри, які тиснуть донизу і є плаваючий режим обов'язково. Потужна задня навіска, резина задня 11,2 на 24, передня 7,5 на 16. ДМТЗ 255 XL. Вартість моделі на стандартній резині, на резині 9,5 на 24 5850 умовних одиниць. Вартість ось саме такої моделі, як ви бачите зараз на відео, на широкій резині, рівно 6000 умовних одиниць, і доставка до вас буде безкоштовна. Потужний класний трактор з класним функціоналом. От, покажу вам робоче місце. Керування гідравлікою, задня ледовська фара, все в плівочках. Друзі, кого цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте. Маємо в достатній кількості і з радістю вас проконсультуємо. ДМТЗ 255 XL. 5850 стандартна резина, рівно 6000 резина широка збільшеного розміру. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.